Як життя було раніше, гарне немов раю.
Ми любились, немов браття, і віри тримались, і друг друга, як Бог каже, в нужді споминали.
Годі, брате, сумувати, краще заспіваймо. Піснею нашій долі тут же заселяймо. Що то за предиво в світі новина, що пречиста діва сина зродила, як вона його породила, в той час його і сповила, чистая пана, як вона його породила, в той час його і сповила, чистая пана.
Що то Тихо, наче хтось іде, може, ще веселу звістку нам обом несе.
Ой, добіг я ледве тутки, гляньте, що ся діє, що огонь, що пожежа, небо аж жаріє.
Що за чудо, що за диво, може, то вже дніє, що зоря і блиск вдалині синіє.
Сам не знаю, що ся діє, горе й лихо з нами.
О, Господи, яка страшна ніч, така ще як ніколи.
Старий отак наговорив, я ще пам'ятаю, що до нас у темну нічку чудо завітає.
Не лякайтесь, не сумуйте, мир Господь з вами. Я приношу вість для вас. Ідіть Богу помоліться, народився Спас. До вертепу поспішайте, усім людям розкажіть, що Христос прийшов на світ.
О, слава Богу вам, панове, слава Богу! Що слихати тут ні в оку? Я слихав на свої очі і видів на свої вуха, що ваші мови всі пусті, чесно до нічого. Що ви тут такого скачали, що ви мені скажіть? Ви б краще от рабина подались, о, він є мудрий чоловік. А до мене, до корчми, в мене є все. Хліб, сіль, сало, водка, карбетивка, пенцелівка, маляшівка, брашка, лимонка, перцовка, самогонка, спірт. Як нап'єш і то валисі, аж і хмель закрути в голові.
Мовчи, проклятий жид, тепер же так не буде.
Буде, буде!
Настали вже інші часи. Тепер ти згинеш, як муха, і захисту не спросиш.
Зі сходу сонця, зі сходу сонця, три царі йдуть, три є царі, де Ви йдете? Ми йдем в Вифлеєм, жила є спокоєм і повернемся. Я цар, великий Святослав, владар українського народу. Не раз я мріяв собі в снах, що прийде спас народу.
Ми йдемо з хати до хати, людям звістку розказати, що родився в Вифлеємі Христос Месія єдиний, і ми йдемо в цю годину просто з ясел на Вкраїну.
Щоб всі хвалили Христа, що днесь народився, в Вифлеємі, у вертепі, в пеленах повився, щоб ще кращий час прийшов нам у нашій долі, щоб ми жили у покорі, служили Христові.
Ой, витайте, царі ясні, з далекого краю. Ви, напевно, викликали, як вибух з Китаю.
Іди від нас світ за очі, поки не зарубав. Ти дітей наших вбивав, ти кров нашу спивав. Іди геть, падлюко, бо тя зарубаю. За ту кривду нашу тяжку я тебе спитаю.
Вже не будеш панувати та кров нашу співати. Бо родився вже Месія, треба же це знати.
Що? Месія! Месія! Наш сердеча мой мой той сам наш патрон.
Було в мене три царі з далекого сходу. Якби правда, що казали, то скачи хоч воду.
Що казали, любий царю, просим нам сказати, в небезпеках і турботах будем помагати.
Казали мені ті царі, що в моєму царстві народився новий цар, Месія, який насмілився зняти мене з трону, взяти з рук булаву, з голови корону зняти. Знайдіть мені його, воїни, я його покараю, на вогні спалю, мечем порубаю. Царі пішли поклонились, ах, невже ж це правда? Може, скажеш, де він є, не буде вам кривди.
Я не знаю, любий царю.
Я також не знаю.
А ось Мошко там іде, може він що знає.
А ну кличте його сюди, нехай правду скаже. Як не хоче нам казати, зараз тут поляже.
Ану, мож куди сюди, бо Ірод, Ірод зиває, тільки скоріш там спіши, бо часу немає.
Що ж ти хочеш, ти ж дурний? Брат є дурний, правильно є дурний. Ти дурний, я генчису не маю. Я торгую, продаю і на дівчат ступаю.
Приведіть мені того пейсатого чорта жидівського. Він все скаже те, що знає про того малого.
Ай, вай, царю Ірод, за що можна бити, за що катувати?
Прошу гляньте в торбу, я тут ніц не вклав. Трошка клочі і цибулі і дальше ступаю.
Слухай, мошку, не посмій брехати. В мене жарти є короткі, буду катувати. Ти скажи, не бреши, де родився новий цар? А як скажеш, то получиш нагороду гарний дар.
Цар Месія народився в місті Вифлеємі, так чи ні? Так? Так писав пророк Давид у пророчій книзі.
Я це знаю. Ти скажи шукати, бо тут буду катувати.
Ай вай, царі Ірода, що можна дитина катувати, на куски рубати. Зараз я вам щось подумаю і буду вам щось казати. Прошу подумаю. О! Ви краще виріште дітей у цій державі. Прийде кінець капут його лаві.
Правді, мошку, мудра думка, злотом відрахую.
Як Мошко скаже, так і буде.
За пораду і нагороду тобі подарую. Тож ідіть, мої воїни, до лицаря, хай військо збирає. В державі до двох літ всіх дітей рубає.
Служу вам, царю Ірод, і приказ виповняю. І в державі до двох літ всіх дітей рубаю.
Я також служити буду, і в державі до двох літ всіх дітей рубати буду.
Тож ідіть, його знайдете, порубайте, а голову мені принесіть.
Гей ти, Іроде лукавий, Бог тя покарає. За той світ марно знищений в світі, Ісус не прощає.
Марно кров текла ріками, а сльози морями. Та не вбив ти Ісуса лихими ділами.
Що я зробив, що я дурак вдіяв, стільки крові протекло, ріки сліз пролилось, стільки горя, стільки смутку, в совість мою влилось. Ах, болить мене пече, мов вогнем палає. Бог помститься на мені, смертю покарає.
Іроде, ти щиро покайся, Бог простить усі гріхи, до мене признайся.
Чого? Я слово не проси! Ти є цар вельможний! Не стопай до вірити можна!
За цю кров і за ці сльози прощення не буде. Цього вчинку, що я вдіяв, Господь не забуде.
Покайся, цар Ірод, Бог усе прощає, всі гріхи відпускає, хто се щиро кає.
Чого? Я слово не проси! Ти є цар найсильніший, що свій навіть ви мене не меч і не дай запросити! А хто стане перед кайданом вбити?
Здійми очі свої вгору, в небо подивися. Прошу тебе, Іроде, прошу, схаменися.
За гріхи оці мої прощення не буде. Того вчинку, що я вдіяв, Господь не забуде.
Ах ти драбо! Давно я чекав на тебе, такий попав в мої лапуги!
Ой, йду, йду, себе не ламаю. Живу тобі, та й далі ступаю. А від сім літ не бувала, вісім пізди корчувала. А тепер відоїла, відопила, і старий бабів душила. Завдати вкачувати мене, треба чому робити?
Не рухай мене мій! Я не бо тут коси поламав!
І ти ж драпо, роздати ядро.
Тікай, старе тобі голову скрутив того чорта тебе!
Е, нема в хаті нікого, пса нема. А ото має. А що ви бідному мошку заплатити ніхто не думає.
Ах ти писати, ти не хочеш зарплати! То тебе хоч на вечерю чортам подала!
Царю Ірод, хто ти вбитий, хто простяг на тебе руку, той кат не ситий.
Дійсно вбитий, берем поховаєм, якби хто спитав, нічого не знає.
Прости, Боже милосердний, що ми наробили? Ми не знали, що ми робимо, стільки дітей вбили.
Встаньте, воїни Ірода, Бог усе прощає, всі гріхи відпускає, хто ся щиро кає.
А тепер ми, браття, докупи зійдімось і за нашу славну Україну Богу помолімось.
А на цьому слові коляду кінчати, а перш ніж вийти з хати, треба заколядувати. Вифлеємі новина, діва сина зродила, породила благодаті, непорочна діва мати Марія, породила благодаті, непорочна діва мати Марія.
Я прийшов вас привітати і про свято розказати. Про свято Рождество Господнє розповім я вам сьогодні. В Вифлеємі, в вертепі породила діва сина. Христом його назвала, в яслах сповивала. У всій Україні пісня гомонить. Радіє Україна, радіє весь світ. Радіє вся наша країна, його прославляє. Слава Україні! Христос ся рождає!
Славімо!